За заслуги перед Прикарпаттям. Президент України двадцять восьмого листопада його нагородив за мужність третього ступеня ордену. Мої діти мають рости з розумінням того, що їх тато герой. Він віддав найбільшу жертву, яку може віддати людина. Кожна медаль – це те, що про нього пам'ятають, пам'ятають про його жертовність, про його героїзм. Мої діти, коли виростуть, вони можуть то переглядати. Вони колись покажуть ці медалі його онукам.
Василів Павло Миронович, сорок вісім років, учасник Революції Гідності, доброволець АТО, сержант, командир відділення. Загинув дев'ятого червня унаслідок артилерійського обстрілу під час бою у районі населеного пункту Спірне Донецької області.
В тринадцятому році він пішов на Майдан. Він там був активним, дуже, дуже активним. Він поїхав зі своїми братами, їх там було багато, вони були в теробороні. Потім приїхав звідти і захотів захищати на сході нас. Перший раз він був в Попасній. Там були дуже важкі бої. Дуже важкі. Потім вони трошки приїхали сюди. І другий раз їх відправили на Кримське. Там він біля річки на переправі тримали вони оборону. Але він завжди був такий на позитив, він ніколи не дзвонив і не казав, що мені тут погано, чи там в нього завжди було все добре. Тут, де я, боїв нема, ти не переживай. Але просто колись, коли школу обстріляли в Попасній, то я просто побачила його силует на відео. Ну, я тоді та, зрозуміла, що він там. То дуже важкі часи були тоді в АТО. Важкі часи були після того, як він звідти прийшов, бо без психологів ми би були не вирвалися. Йому було дуже важко. Він не міг спати, хворий був комісованим, потім його комісували. В нього була контузія, дуже сильна. Здоров'я в нього дуже геть пішло. Але його завжди тягло знову. От коли він йшов десь на роботу, тата, він завжди казав: кохана, я би ще так пішов. Це наше весілля. Ми з ним жили чотири роки, аж тоді одружилися. Перед тим, як пішов на передову, То він якось вечором каже, ти вже готова вийти за мене заміж? Я кажу, готова. І він пішов на кухню, при, сів і вернувся, налаштувався там, став на одне коліно і каже, так ти мріяла? Я кажу, не знаю навіть. Він каже, я, каже, обіцяю, що зроблю тебе щасливою. І він дотримав те, що він сказав. І потім, коли він їхав у відпустку, він каже, я їду, щось розпишемося там. Я кажу, ти що? Я і щось розпишемося, я ведуча весіль, я не хочу, просто розпишемося. То він приїхав в четвер, в неділю в нас вже було весілля. Весілля було на тридцять чоловік в ресторані з виїзною церемонією, живою музикою, тобто повноцінне весілля. І навіть плаття було. <laughs> Він каже, каже, я з тебе в шоці. Наші діти вже нам несли обручки. Тобто наші діти були на нашому весіллі свідками. Ми взагалі були якісь, ну, незвичні для наших друзів, тому що ми не жаліли один одному пестливих слів. Він колись казав, кохана, я читав у книжці, що якщо ти любиш людину, їй треба кілька разів на день казати «люблю тебе». І ми ввели це правило, і потім це перейшло в звичку. Ми обіймалися часто. Ми почали, крім того, що коханий кохана, то я йому якось сижу і кажу, з чим я в тебе асоціююся? Він каже, ти моя королева. А я йому кажу, а ти знаєш, що ти мої крила? І от недавно, десь місяць, може трошки більше тому, я випадково побачила цю картину. Чоловік земний має ангельські крила, дані йому з небес вищими силами, щоб захищати свою кохану, так? І це навіть не про те, що він зараз загинув, а про те, ким він для мене був тоді, як ми разом з ним жили. Бо він... Отак, отак я себе почувала з ним. Отак. У нас двадцять... почалося все з ходи під Іловайськом. І так якось поцілував мене, і дивно, він не хотів їсти, так як зазвичай. Він просто лягнув, навіть не зняв з себе куртку, а лягнув так на диван. Той серіал, йому котилися сльози. І я якось в один момент так на нього дивлюся і кажу, Паш, ти що, плачеш? І він так просто подивився на мене, каже, буде війна.
А я кажу, ти звідки це знаєш? Хлопці сказали. Буде війна, просто ми не знаємо, в який день. Він всі дні їздив зранку, нім я прокинуся на воєнкомат. Його не брали, бо він мав групу інвалідності, троє неповнолітніх дітей. І він приїхав в суботу, ні, в п'ятницю вечором він приїхав, каже, треба в селі, бо ми були на той час в селі, треба робити тероборону в селі. І ми подзвонили до голови сільської ради, ми домовилися, хлопці всі в суботу зранку прийшли. І він каже таку фразу там, от прийшли хлопці всі, чоловіки, і він каже, то робити так, то робити так, ну, тобто вони там домовляються, як це все має бути. І тут він каже, бо я оце кажу і йду. І пішов. Вони потрапили насамперед в Бородянку. Там були дуже важкі бої. І після Бородянки, коли вони звільнили її, вони вже їх супроводжували аж до Чорнобиля. А два тижні були під Чорнобилем, тримали оборону. І потім їх, їм дали відпочинок у Малині на три тижні. Було таке кодове слово. Я йому казала, коли ви вже будете їхати на передову з того відпочинку, то він мені мав сказати, кохана, ліпи пироги. Це означало, що вони їдуть туди. П'ятниця, я зранку, я дзвоню до нього, я чую, він десь їде. Ну, він їде. Кажу, ліпити пироги? Хоч ліпи. Я кажу, ти кажи серйозно, ну, кодове слово. Ну, та хочеш ліпи, хочеш ні. І тут в першій годині ночі він дзвонить мені. Я думаю, боже, щось сталося, ну, бо вночі так він не дзвонив. І він каже, двері мені відкрий, скільки я буду тут стояти? Я думаю, як двері відкрий? Я відкриваю двері, а він такий худющий, такий з тою бородою, е, якийсь такий змучений. Ми як на нього напали, там почали всі його обнімати, цілувати. Він такий був щасливий. Він приїхав на два дні і поїхав там. Ті два дні так пролетіли. І він чомусь останній вечір він не хотів сидіти поруч зі мною. Коли вже всі пішли, ми сиділи з ним двоє на кухні, пили чай, і він сів навпроти. Я кажу, коханий, я хочу біля тебе. Будь ласка, сядь навпроти. Кажу, чого? Кажу, так хочу на тебе надивитися, хочу запам'ятати тебе.
І він якось так по-іншому дивився. Якийсь і сум в очах був. Я його просила, щоб він більше не їхав. Бо він не міг вже не їхати, ми могли щось зробити. Він мав групу інвалідності, троє дітей. Тобто, він каже, я не можу лишити своїх хлопців. І коли ми зранку встали, ті простирадла пахли ним так довго. І просто коли засинала, я накривалася головою і чула його запах. В четвер він подзвонив, він до того не дзвонив чотири дні або п'ять.
Це яке було, яке було число?
дев'яте червня. Він подзвонив зранку, о половині дев'ятої. Як не дивно, дуже довго зі мною говорив. Говорив, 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 розказував, вірніше давав настанови. Як я, як розказав, розказував, яка я сильна, як він вірить в мене, що я ніколи не здамся. Ти ж знаєш, що я би сюди не пішов, якби ти в мене була слабка жінка, я ж знав, кого я лишаю своїми дітьми. Ти маєш Захарчика туди, Матвійчика туди, Ксеню туди. Тобто він такі настанови чіткі давав, що я маю робити. І я, я трошки розуміла, про що він говорить. Але відганяла це від себе. Ми говорили довгих двадцять шість хвилин. Коли він не дзвонив, я молилася, лягала спати і просила Бога, дай мені вісточку. І мені завжди він снився, не снився якийсь сон, а просто мені завжди вночі снилося таке, ніби його обличчя, і на нього світило сонечко. І я прокидалась зранку і знала, що він живий. А в той вечір мені приснилося, що в мене на подвір'ї дуже багато людей в темному одязі. І він прийшов з сумкою і став на воротях і каже, я вже додому. Артилерійський обстріл. Надлетів літак, почався обстріл, і вони всі почали бігти в бомбосховище. Побратими казали, що він завжди як командир забігав останній. І він вже останній забігав, і йому осколком відтяло голову. Навіть родимка, в нього була така дуже красива родимка, я так любила її цілувати. От я кожного ранку, коли прокидалась, от жінки цілують губи, а я в родимку. От, <laughs> не знаю. І навіть її не було видно. Але я кажу, відкрийте мені його далі. І я його впізнала по ключиці. Отут, ну, тобто я його впізнала, то був він.
Мені дали його хрестик, цепочку з хрестиком. І з правого боку там була крапля крові його застивши, йому віддала ту, той хрестик в труну.
Він для мене залишився просто такий буденний, як у нас було життя, оця рутина така. Здавалося, що ніби, ну, може здатися, що це нічого такого, що це просто та життя, там, готуємо обід, щось такі дрібниці, але саме такі дрібниці найбільше е, запам'ятовуються і найбільше цінуються.
Ми могли кудись поїхати. Наприклад, іноді на роверах в лі-, в ліс по ягоди назбирати, там, по гриби іноді. Буде раз ще на рибалку їхали.
Ну, я все ж таки запам'ятала його таким, як він був до війни. Жвавий, веселий, ем, такий прикольний.
Хто твій тато?
Тато Гойось.